Будь ласка, декілька рядочків у вашому виконанні.
Дякую, друзі. Надзвичайно приємно. І знаєте, хочу сказати, що моя дружба з Тарасом Григоровичем розпочалася з того, що я його зовсім не розуміла і не приймала, чесно вам скажу. І знаєте, це було не про нього, це було про мене. Можливо, на той момент мій розвиток не дозволяв цього. А зараз інколи навіть стає страшно від того, наскільки я його починаю розуміти, і думаю, що попереду в мене ще багато відкриттів. Вірш я читала про те, чому я пишу вірші на чужині Тараса Григоровича. І знаєте, зараз я його вже сприймаю як друга, як товариша. І сьогодні хочу поділитися своїм віршем про Кобзаря, який я написала дві години тому. Але ось таку можливість зачитати перед вами не можу втратити, тому з вашого дозволу. Я говорю на «ти» з Тарасом, ніби він мій товариш, друг, і не існує між нами часу і народу нестерпних мук. Я не знаю, чи ти тоді думав, що колись твої вірні рядки будуть нашою силою й струмом, що освітить вкраїнські стежки. Уявляєш, ти навіть з білбордів до народу говориш свого, так як вчив, ми незламні та горді, бо спиратися є на кого. З днем народження, наш Кобзарю, я вклоняюсь до твоїх слів. Поможи нам зі свого раю зберегти те, що ти заповів. Дякую і бережімо українське слово, бережімо те, що нам заповів наш Кобзар. І слава Україні!
Героям слава! Щиро дякуємо, щиро дякуємо вам, Світланочко, за таке чуттєве виконання і взагалі за те, що ви творите для культури.
Героям слава!
Ви не лише ростете як читець, ви взагалі нас вражаєте як поетеса. І коли ми слідкуємо за вашою творчістю, що ви покоряєте все більше і більше, тобто такі масштаби ростете, не лише Донеччина, вже Полтавщина вас дуже любить, шанує, і ми завжди раді бачити на вас на наших обласних заходах у Києві, так, у столиці нашій. Дякуємо вам за вашу творчість. Ще раз вітаємо вас з такою достойною перемогою. Вітаємо всіх переможців, вітаємо всіх учасників, тому що отримати якісь бали – це вже є перемога.